Дефіцит. Це слово глибоко просочило наше життя. Кожна людина рідко, часто або й постійно відчуває нестачу в чомусь. Комусь не вистачає матеріальних ресурсів, енергії, часу, комусь бракує вітамінів, спілкування, вражень, уваги, турботи. Але найбільший дефіцит сучасної людини – це дефіцит любові. І йдеться не про самотність, тому що брак любові відчувають люди навіть у парі, в сім'ї. Мова йде про дефіцит любові до себе. Я Тетяна Березна, сімейний психолог, коуч. Я допомагаю жінкам налагодити стосунки з собою, із своїм тілом, із чоловіками і з навколишнім світом. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоритимемо про дефіцит любові до себе. Цей дефіцит подібний до спраги або до голоду. Якщо люди входять у відносини з цього стану, то стосунки приречені. У дефіциту любові до себе є свої симптоми. Давайте подивимось, які саме. Людина не знає, не любить і не відчуває свого тіла. Вона потребує постійних доказів любові від партнера. Людина без пари кожного претендента розглядає як потенційного партнера. Вона відчуває дискомфорт наодинці з собою. А життя здається похмурим і сірим, і хтось обов'язково має його прикрасити. Постійно чогось хочеться, точно не хліба, але невідомо чого. Надлишкова вага – точна прикмета нелюбові до себе. Повне тіло сигналізує вам: «Я є, зверни на мене увагу, мені потрібна твоя допомога». Причини нелюбові до себе походять з дитинства. Можливо, хтось із батьків не хотів дитини взагалі, або хотів не дівчинку, а хлопчика, наприклад. Батьки не приділяли часу, були постійно зайняті на роботі. Можливо, дитині не вистачало безумовної батьківської любові. Любов потрібно було заслужити. Багато батьків не вміють давати таку любов, тому що самі виросли і постійно перебувають у стані якогось дефіциту. І дефіциту любові до себе насамперед. І це має неприємні наслідки для дитини у її дорослому житті. Дуже багато ранніх сексуальних відносин пов'язані саме з дефіцитом батьківської любові.
Як через голод ми стаємо нерозбірливими у їжі, так і через дефіцит любові жінка схильна прив'язуватися до будь-кого, хто проявить до неї симпатію. Вона намагатиметься втримати чоловіка будь-яким способом, догодити, стати для нього рідною матір'ю, сподіваючись, що він оцінить і полюбить. А він не оцінить. І ви вже знаєте, чому з відео про потребу жертвувати. Якщо ви схильні віддавати завжди більше, ніж отримуєте, обов'язково подивіться це відео, посилання залишу в описі під цим роликом. Можливо, партнер і цінує, і любить, але жінка в стані дефіциту ненаситна. Їй постійно потрібні докази любові, підтвердження своєї цінності. Це стомлює партнера, врешті, нещасливі обидва. Так народжуються ті самі руйнівники стосунків, про яких я розповідала у декількох попередніх відео. Раджу насамперед подивитись відео про дев'ять моделей поведінки, що руйнують стосунки. Багато моїх клієнток ще з дитинства звикли не виявляти емоцій, бо хороша дівчинка не плаче, не злиться, не висловлює свого невдоволення, тому у дорослому житті вона не дозволяє собі проживати емоції. Їй здається, якщо вона це зробить, її роз-, розлюблять або й кинуть. І це потужний внутрішній конфлікт. Вона відчуває біль, образу, провину, страх, але не визнає чи не проявляє їх. А емоції, які не знаходять виходу, не проживаються, часто прожовуються і ковтаються, тобто заїдаються. Однак емоційний голод не задовольнити їжею. Він підсилюється ще й через провину. Провина через переїдання. Набір зайвих кілограмів гарантований, а це призводить ще до більшого дефіциту любові до себе. Почувши це все, можна вирішити, що виходу із стану дефіциту любові немає. Адже батьківську любов, недоотриману у дитинстві, вже не компенсувати, та й врешті всі так живуть. Але насправді все, що ти шукаєш, вже є всередині тебе, так сказав Конфуцій.
Отже, потрібно вийти із стану потреби зовнішньої любові, бо ніхто, крім нас самих, не зможе наповнити нас краще. Як же вийти із стану дефіциту? Потрібно зрозуміти свою самоцінність і перестати боятися, що ви не варті любові. Через страх і негатив не можна прийти до себе, бо так ви ще більше породжуєте голод у собі. І найкраще, що ви можете зробити, це стати рідною матір'ю не для когось, а для себе самої. Скажіть собі, ти вже не дівчинка, тому батьки тобі вже нічого не винні. І дай своїй внутрішній дитині те, що їй потрібно. Дай їй стільки кохання, скільки їй потрібно. Мене дуже часто запитують, як полюбити себе. Про це я зараз розповім, але спершу перевірте, чи підписані ви на канал, і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ваші коментарі, репости та вподобання дуже важливі для мене. Як же полюбити себе? Питання досить непросте, але не будемо його ускладнювати. Почати любити себе можна, роблячи абсолютно прості дії. Просто уявіть, що ви завели маленьке кошеня, цуценя, хом'ячка, кролика, їжачка або пташку. Це ваш вихованець, якого ви любите і відповідально дбаєте про нього. Як ви це робитимете? Напевно, ви будете його годувати не тільки корисною та свіжою, але й смачною їжею, знати його вподобання та слабкості. І, до речі, ви не дозволите йому їсти всяку каку. Ви організуєте для нього зручне, затишне місце для сну, для дозвілля. Ймовірно, ви стежимете, щоб вихованець достатньо рухався, гуляв, дихав повітрям, радів сонечку. Ви знатимете його улюблені іграшки, де його почухати. Ви стежимете за його реакціями, як він поводиться, коли він задоволений, як виявляє невдоволення. Ви будете ласкаво розмовляти з ним, проводити з ним час, приділяти йому свою увагу. А у разі потреби ви захищатимете його, не дозволите ображати дітям, сусідським собакам та їхнім господарям. Та й воронам і клещам-кровососам також не дасте його ображати. Сподіваюся, асоціації вам зрозумілі. А тепер уявіть, що ви це і є ваш улюблений вихованець, і почніть піклуватися про себе як про нього.
А коли турбота про себе стане вже стійкою звичкою, можна буде переходити і на новий рівень любові до себе. Що я відчуваю? Чи подобається мені це? Чи хочу я це робити? Це запитання людини, яка поважає і любить себе. Задавайте їх собі якомога частіше. Отже, напишіть у коментарях три прості дії, які ви почнете робити задля себе. А я нагадаю вам, що в мене є відеотренінг для тих, хто думає, що любов потрібно заслужити, а дбати про себе – це егоїзм. Як отримати доступ до тренінгів і всю організаційну інформацію ви дізнаєтесь в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, за ваші репости, підписку, коментарі та вподобайки. Дякую, що дивились до кінця. До зустрічі на тренінгу та у наступних відео. Хай щастить!